Три хвилинки про вічне. Човен, який пливе по мутній воді. Читаємо послання до римлянам, 7 розділ з 8 по 14 вірші. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий, а я колись жив без закону. Але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталася мені та заповідь, що для життя на смерть, бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Тож чи добре стало мені смертю? Зовсім ні, але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Внутрішня сила гріха, яка живе в людині, повинна від чогось відштовхуватися. І ось привід знайшовся. Людина, яка не слухається Бога, пливе човном свого життя по мутній воді. Гріховна пристрасть, наче весло в руках човняра, завдяки якому човен рухається цією мутною водою. Човен відштовхнувся від берега, який символізує Божу заповідь, щоби пливти на протилежний берег під назвою гріх. Цей протилежний берег і є метою запливу. Заборони тільки оживляють бажання їх переступати. Це як спробувати не думати про білого бичка, так і заповідь. Заборона тільки посилює бажання порушити правила. Без закону гріх був мертвий. Ось чому деякі батьки строго наказують своїм дітям з'їсти банку варення. І тоді діти прямо спеціально тієї банки не торкаються. Гріх тільки піднімає свою голову, відштовхуючись від заборон закону, і ніяк не заспокоїться, допоки не затягне грішника у смерть. Парадокс. Заповідь, яка створена для життя з Богом, приносить духовну смерть через безкінечне порушення Божого закону. Видно, в нас продовжує жити той ген прагнення порушувати заповіді, який виник внаслідок гріхопадіння, та так і передається з покоління в покоління від Адама до нас. Звичайна заборона на гріх робить тільки гірше. Дьявол продовжує підступно шепотіти. Якщо тобі щось Бог забороняє, то є приємним. Якщо ослухаєшся Бога, будеш відчувати свободу. А хто вільний, той стає Богом. Цю маячню ми вже чули від стародавнього змія, коли він зваблював перших людей. Адам та Єва наслідки гріхопадіння розхльобували все своє життя, втративши райську близькість з Богом. Гріх бере привід від заповіді, яка має дати життя, та веде до смерті. Закон Божий прекрасний. Проблема в тому, що закон дається людині, в якій гріховні бажання просто вирують, наче лава у вулкані. А чи можна покласти край тому смертельно активному гену гріха, який так оспіваний далі буде?